Фреймворк Laptop шістнадцять нарешті отримав графічний модуль Nvidia. Фреймворк Laptop шістнадцять, революція триває, і тепер з R T X п'ять тисяч сімдесят. Що це означає для майбутнього модульних комп'ютерів? Як ентузіаст технологій і прихильник принципів модульності і ремонтопридатності, я з величезним інтересом стежу за розвитком компанії Framework. Їх перший ноутбук, Framework Laptop, був подихом свіжого повітря у світі, де виробники прагнуть до максимальної інтеграції та ускладнення пристроїв. Тепер, через пару років, Framework продовжує дивувати, і анонс нового графічного модуля Nvidia GeForce R T X п'ять тисяч сімдесят для Framework Laptop шістнадцять – це не просто оновлення, це підтвердження їх бачення майбутнього персональних комп'ютерів. Модульність – ключ до довговічності та гнучкості. В епоху швидкої технологічної революції, коли нові моделі виходять мало не кожен місяць, ідея постійної заміни всього пристрою здається нерозумною і екологічно невигідною. Саме тут і проявляється цінність підходу Framework. Замість того, щоб викидати цілий ноутбук заради оновлення відеокарти або процесора, ви можете просто замінити відповідний модуль. Це не тільки економить ваші гроші в довгостроковій перспективі, але й зменшує електронні відходи. Я пам'ятаю, як кілька років тому мене мучили сумніви щодо концепції модульності. Здавалося, це якась нішева ідея для гіків. Але зараз, коли усвідомлення екологічних наслідків споживання зростає, а виробники все частіше випускають пристрої, які складно або неможливо відремонтувати, модульність виглядає як розумна і перспективна альтернатива. R T X п'ять тисяч сімдесят – значний стрибок продуктивності. Додавання графічного модуля R T X п'ятдесят сімдесят – це, безумовно, головна подія в цьому оновленні. Збільшення частоти кадрів в іграх на тридцять-сорок в порівнянні з Radeon R X сімдесят сім нуль нуль S – це істотний приріст продуктивності, який відкриє нові можливості для геймерів і професіоналів, що працюють з графікою і відео. Важливо зазначити, що Framework не просто додав нову відеокарту. Вони зробили величезну роботу з інтеграції R T X п'ять тисяч сімдесят в існуючу платформу, забезпечивши сумісність з оригінальними моделями. Це геніально. Ви можете придбати новий модуль і дати друге життя своєму старому Framework Laptop шістнадцять. Це неймовірно зручно і економічно. Я особисто вважаю, що це чудовий приклад того, як можна розвивати існуючі продукти, не змушуючи користувачів купувати нові пристрої щороку. Це більш розумний і екологічний підхід. Більше, ніж просто графічна карта, комплексне оновлення. Оновлення Фреймворк Laptop шістнадцять – це не тільки про R T X п'ять тисяч сімдесят.
Компанія також внесла ряд інших поліпшень, які роблять ноутбук ще більш функціональним і зручним у використанні. Процесори A M D Ryzen A I триста, нові процесори обіцяють покращену продуктивність та енергоефективність. Збільшений обсяг пам'яті і сховища, підтримка до дев'яноста шести гігабайтів оперативної пам'яті та десяти терабайтів пам'яті – це величезний крок вперед. Адаптер U S B-C потужністю двісті вісімдесят ват, швидка зарядка – це завжди плюс. Підтримка G-Sync, плавна картинка в іграх – це те, що потрібно кожному геймеру. Оновлена веб-камера та клавіатура – невеликі, але важливі вдосконалення, які роблять ноутбук приємнішим у використанні. Нова конструкція материнської плати з чотирма виходами на дисплей – це величезний крок вперед для тих, хто працює з декількома моніторами. Всі ці поліпшення демонструють, що Framework серйозно ставиться до розвитку своєї платформи і прагне запропонувати користувачам максимально функціональний і зручний пристрій. Екосистема Framework – майбутнє персональних комп'ютерів. Я думаю, що Framework робить більше, ніж просто створює хороші ноутбуки. Вони створюють екосистему, яка може змінити майбутнє персональних комп'ютерів. Їх модульний підхід, акцент на ремонтопридатності та прагнення запропонувати користувачам максимальну гнучкість – це те, що дійсно відрізняє їх від інших виробників. Я впевнений, що все більше людей будуть усвідомлювати цінність модульних комп'ютерів і переходити на платформу Framework. Їх ноутбуки – це не просто пристрої, це інвестиції в довговічність, гнучкість і екологічність. Мої думки та рекомендації. Якщо ви розглядаєте можливість придбання нового ноутбука, я настійно рекомендую звернути увагу на Framework Laptop шістнадцять. Це один з небагатьох ноутбуків на ринку, який дійсно відповідає принципам довговічності, ремонтопридатності та гнучкості. Для геймерів R T X п'ятдесят сімдесят – це відмінний вибір для тих, хто хоче грати в сучасні ігри на високих налаштуваннях. Для професіоналів збільшений обсяг пам'яті і сховища, а також підтримка декількох моніторів, зроблять Framework Laptop шістнадцять відмінним інструментом для роботи з графікою, відео та іншими ресурсоємними додатками. Для всіх інших, Framework Laptop шістнадцять – це просто чудовий ноутбук, який прослужить вам довгі роки. Я також раджу стежити за розвитком екосистеми Framework. Компанія постійно випускає нові модулі та аксесуари, які розширюють функціональність їх ноутбуків. На закінчення. Анонс графічного модуля R T X п'ятдесят сімдесят для Framework Laptop шістнадцять – це важливий крок на шляху до створення більш довговічних, гнучких і екологічних персональних комп'ютерів.
Framework продовжує підтверджувати свою роль піонера в області модульних пристроїв, і я впевнений, що їх успіх надихне інших виробників на створення більш відповідальних і орієнтованих на користувача продуктів. Це майбутнє, яке варто вітати. Я особисто дуже радий бачити, як розвивається компанія Framework, і сподіваюся, що вони продовжать дивувати нас своїми інноваційними рішеннями. Вони доводять, що можна створювати чудові продукти, не жертвуючи принципами довговічності, ремонтопридатності та екологічності.